Так, показую ще одна туйка моя. Це Golden Smaragd. Бачите, яка вона? Гарнюща. У мене хвойні також є ділянки з хвойними, потім покажу. Буду окремо відео знімати. Це Астрід Графіня. Набрала дощу, похилила свої квіточки, але їй більше подобається, звичайно, така погода, а не сонечко, бо при сонечку вона запікається, як я вам показувала. Ну, будемо дивитися далі. Оце ось Лолліпоп. Бачите? Міцний кущ, пагони товстенькі, гарненькі, дуже міцні. Квіточку тримає взагалі до 3 неділь. Отакими бутончиками вона й залишається. Майже не вигорає. Колір також залишається при ній. Гарний. Гарна троянда. У мене таких два. Чому? Тому що мені подобаються бокаловидні. Так, це у нас трояндочка Кнокс. Дощик на неї трішки вона відреагувала. І взагалі вона довго ж також тримається японської селекції троянда. Довго тримає квіточку, це вже вона стоїть 2 неділі. І, як бачите, вона не збирається скидати свої пелюстки, тому що вона дуже набита, пелюстки товстенькі. Ось. Це взагалі 3 неділі. 3 неділі цей бутон. Бачите, я її тріпаю, тріпаю, трогаю туди-сюди, а вона все рівно <laughs> не відпадають. Листочки не відпадають. Вона така жовтенька, оцього не було, цих усіх цяточок. Це від погоди все сталося. Ось бачите? Взагалі такі також сонечко, сонечко, сонечко. Ой, а це люксор, мабуть же ж. Так, мабуть, люксор. Боже, цим квітам он, боже, пливе з них. Їх, якщо також не зрізати, то вони будуть стояти довго, дуже довго. Вони і попсуються, трішечки вигоряють, повигорають і трішечки вже, як то кажуть, їхня краса зникне, але вони все рівно будуть триматися на квітоносах. Така троянда міцна. Ось, бачите, 3,5 неділі стоїть у мене. 3,5 неділі стоїть і не збирається. Не збирається, нічого не збирається. Тримається. Ой, це ця красуня Більш як висока, десь 1,5 метра вона заявлена. Боже, я тільки забула, як її звати. Забула. Ось, оце вже, оп, і знялося. І знялося. Так, це все дощ. Це все наша погода. Нічого. Це тільки один рік. Будемо чекати, що вона далі покаже. Так, це у мене трішки тут. О, що хотіла показати ще ось ця. Ось ця неперевершена красуня. Це Crazy One. Гляньте на цей заворот. Подивіться на ці пелюстки. Подивіться. О. Подивіться, подивіться, подивіться. Так показую, щоб було колір більш-менш передало. Також мазки, ніби хтось взяв пензликом, намалював. Гарнюща. Цьому кущику другий рік, я вам скажу. От подивіться, який кущ. Він не дуже високий, він десь метр 10, метр 20. Це вже обрізалось. Це вже друге квітування, тому він не такий вже високий. Перше квітування було вище. Але ж це ось стара квіточка, вже відпадає, бо вже 2 неділі точно їй. Бачите? Я вам спеціально не убирала, не збирала їх погані, ну, старі квіточки, щоб ви бачили. Але вона все рівно, хоч і старенька, ви бачите, вона тримається <laughs> свою форму і колір. Вона тримала колір трішечки, ну трішечки вона посвітлішала, на відміну від молоденьких, але я вам скажу, що не так, як інші, що там взагалі світла, а там молоденькі темні, а ті світлі. Я вам скажу, що таку троянду я пораджу. Гляньте. Ой, бутончик біднесенький, вода стоїть. Вода стоїть. Вода, бідненький, як ви взагалі виживаєте при такій погоді? У нас липень місяць, вже який рік підряд, у нас періодично йдуть дощі. Цілий місяць. Так, це в нас Маруся. Подивіться Марусю. Гляньте на неї. Я вам скажу, що коли я її обробляла, кожен місяць у мене йдуть обробки троянд, кожен місяць, кожну неділю. Одну неділю я обробляю від шкідників, на іншу неділю на вихідні я обробляю від хвороб. То Вони у мене більш-менш, я вам скажу, це ще собі так прихвалила себе, <laughs> більш-менш гарнючі стоять. <laughs> Як то кажуть, хто ж себе не похвалить, як не сама себе. Це моя прекрасна, прекрасна велична трояндочка, яку я також не знаю назву. Ой, я від неї, як то кажуть, балдію. Балдію. Вона не я не знаю, це така міцна, гарна, ви бачите, вона тримається, хоч дощі заливають. Нехай пелюстки у неї не такі міцні, як ото в інших трояндах японської селекції, там, але вона <laughs> бідненька, бачите, вона тримається цим квіточкам вже десь неділька також. І на відміну від інших троянд, у яких такі ніжні пелюстки, вони осипаються відразу, відразу портяться, тобто і цяточки, і колір міняється, і вони осипаються, ця тримається. І взагалі, гляньте, яка вона висока. Вона висока. Вона десь метр 30, метр 40. Метр 40 вже вона. Гарнюча. Так, далі. А тепер дивіться. Без бірочки. Хто знає, хто це? Cool Water, Deep Water, <laughs> чи щось з цієї серії. Ось така троянда. Вона бокаловидна. Якщо бачите, бокал вона свій тримає. Вона не відкриває серединку. І таким от кольором трішки може вигорати. Це вже попсувалося від дощу. Але цьому, бачите, ботритіс може напав. Я не знаю, треба дивитися. Взагалі, напевно, я цю квіточку зріжу, щоб воно не псувало, скажімо так, не переходило, якщо це ботритіс, то щоб не переходило на всі інші квіточки. І не псувало взагалі композицію. Я такі прибираю. Така міцна, бокаловидна, вона така набита. А колір, ой, я люблю фіолетово-рожевий цей, отакі кольори, це мої улюблені. Вона йде із серії блакитних, тобто Cool Water, Deep Water, які там ще є, God Water, щось з цієї серії. Може, хто знає, якщо хто знає, такі у нас ідуть бокальчики бокалом таким, так, далі. Напіврозпуск. Ось.
Далі. А це повний розпуск. Оце повний розпуск, і вона отак от і залишиться. Все. Вона отак от і залишиться, вона не буде, вона не відкриється і далі вона нікуди не піде. От такою вона і залишиться. Все. Що ж це таке? Хто це? Йдемо далі. Так, відквітовує уже Golden Silver. Ось, Golden Silver. Відкрила. Зараз вона, коли відкрилася і відквітовує, то колір такий десь, ну, помаранчево, жовтеньке, щось таке з рожевенькими кінчиками такими. А взагалі вона така ось. Ось така. Такий бутончик гарнюсінький. Ось, бачите? Тобто вона така. Тримається на кущі доволі таки довго, довгенько. Також однорічний кущик наростає, будемо чекати. А це Golden Mustang. Golden Mustang у мене також уже відквітовує деякі. Оці вже стоять також десь неділю, десь, ну, 8 навіть днів. Ось колір, бачите? Це вона відноситься до серії колі, як вам, гірчиці, кольору гірчиці. Десь така. Скажу, пелюстки середньої такої плотності. Також, о, тече, тече. Ой, водичка тече. Але вони тримаються. Тримаються. Golden Mustang. Ось. Так, далі вам багато хто питав у мене, знову туя, про троянду номер 4. Ух ти, там жучок якийсь. <laughs> Я навіть злякалася. О, пчола! Біднесенька! А! Біднесенька, зараз покажу. Ось пчола, біднесенька сховалася від дощику. То я тебе злякалася. Ладно, так, сиди, сиди, все. Так, це троянда номер 4. Я її купувала у Анастасія Шаповал, також у, це вони з однієї групи, Людмила Панченко. Тобто шукайте їх на Фейсбуці. Це дівчатка дуже відповідальні. В них саджанці, я вам скажу, Гарні, товстенькі приходять саджанці, і, як бачите, троянди всі прижилися, всі по сорту. Я дівчаток, тих, яких у мене без пересорту приходять трояндочки, я їм всіх раджу дівчаток, і я не соромлюся сказати про них. Це ось ця красуня, яку я намагаюся також розпізнати. Висока 1,5 метра. Оцій красуні 1,5 метра. Запах у неї таких старовинної троянди. Пагони базальні. Ви бачите, це базальний пагін. На ньому скільки відросточок. І це все один пагін. Тобто то прямо уже зрізали один пагін і вам букет. <laughs> І вам букет. Я її обожнюю також. Я взагалі всі свої троянди обожнюю. Але ось такі, які міцні, не вигорають, тримають довго квітку, які пахучі, які не бояться цих перепадів температур, тому що у нас перепади, ну, я вам скажу, такі доволі такі величенькі перепади між вночі, як і між днем і ніччю, то дуже великі перепади. Ви бачите, вона чистенька. Листячко чистеньке. Чистеньке. Ось вона, красотулька моя. Може, це Фредерік Містраль, може, не Фредерік, я не знаю. Дівчатка писала, може і може, а може і не може. <laughs> Кажуть, листячко не таке, я не знаю. Ну, взагалі, мені є назва, нема назва. Мені головне, щоб була троянда. Правильно? Правильно.